Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, разом з нами в ефірі. Пані Ірино, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Поліція та рятувальники вивозять людей з прикордонних районів Харківщини, Сумщини. В яких населених пунктах оголошена евакуація населення?
Дійсно, Харківщина – це Богодухівський, Чугуївський та Харківський райони. Також п'ять районів Сумської області, де оголошена обов'язкова евакуація населення. Але варто зазначити, що люди їдуть самотужки власним транспортним засобом, люди їдуть через волонтерів, задзвонивши на їхні гарячі лінії, а також користаються гарячими лініями О В А, от Де Ес Ен Ес, Нацполіція – це теж всі, хто долучені до евакуації. Отже, у нас є три види, так, або самотужки, або через волонтерів, або через офіційну евакуацію Де Ес Ен Ес, Нацполіції.
Пані Ірино, а чи не планується розширювати географію населених пунктів, з яких потрібно, необхідно буде виїхати?
Це вирішує місцева влада. Є Рада оборони області, міста. Вони разом з військовими аналізують ситуацію і приймають рішення, яке, відповідно, доносять до нас, до Кабінету міністрів. У нас є відповідний штаб, який засідає щосереди. Середи. Я керую цим штабом, і ми приймаємо рішення щодо оголошення обов'язкової евакуації по даному регіону.
А де евакуація є примусовою, де добровільною і в чому різниця?
Щодо примусової евакуації, я вже казала, Рада оборони міста або області приймає таке рішення. А щодо добровільної евакуації, звичайно, люди можуть виїхати в той спосіб, який оберуть. Але різниця у тому, що якщо є оголошена обов'язкова евакуація, то виплати держава повертає. Тобто, якщо це регіони, от зараз Чугуївського, до прикладу, Харківського району, Богодухівського, і люди виїхали, навіть вдруге виїхали, вони мають право на отримання виплат В П О. І, звичайно, державна допомога усіх видів, яка забезпечує їм необхідне для виживання підтримку.
А для інших виплати? Ті, хто самі зголосилися виїхати.
Якщо люди виїхали самотужки, але з території, які є в триста дев'ятому наказі, так, тобто це не обов'язкова евакуація, але люди виїхали, вони мають право також звернутися до місцевих У С З Н по поновленню виплат.
Так.
Але варто зазначити, що зараз от я повернулася з Харкова, де розмовляла з людьми, які виїхали самотужки, і бачу, що є проблематика. Людям не відновлюють виплати, і це проблема, тому що треба отримати довідку, що людина виїхала з районів обов'язкової евакуації і виїхала зараз, коли вона оголошена.
Отже, наша задача зараз закоординувати роботу центральних органів влади, місцевих, щоб всі, хто виїхали, мали право на виплати.
А окрім виплат, іншу допомогу люди, які виїжджають, вони отримують? Як щодо там розселення, житло переміщеним людям?
Так, отримують. Хто не має куди розселитись, розселяє ОВА або місцева громада. Дякую величезне волонтерам, дякую міжнародним організаціям, які долучаються. Їхній внесок є абсолютно потрібним і ще раз кажу величезне за це дякую. Люди можуть переміщатися. От, до прикладу, Харківська область хоче здебільшого залишитись у Харкові. Херсон, навпаки, виїжджає так, з Херсону в більш віддалені села. Тобто треба дивитись на специфіку, але в будь-якому випадку і ті, хто залишається в Харкові, і ті, хто їдуть з Херсону, одинаково для держави це ті, хто є вразливими категоріями, і ті, хто потребують опіки і допомоги держави.
А вразливі категорії громадян, вони можуть розраховувати на більшу матеріальну допомогу чи сумі ті самі?
Дивіться, якщо ми кажемо про виплати В П О, то це дві тисячі для працездатного населення і три тисячі для дітей і людей з інвалідністю.
Так.
Якщо ми кажемо про міжнародну підтримку, то це десять тисяч вісімсот усім, хто виїхав з небезпечних регіонів і підпадає під обов'язкову евакуацію.
Тобто незалежно, це люди літнього віку, це люди з інвалідністю, це багатодітні сім'ї, тобто абсолютно всім, якщо це йдеться про міжнародну допомогу, це майже одинадцять тисяч
Так, на одну особу.
на одного. А де їх розселюють? Це переважно гуртожитки?
Так, це переважно гуртожитки вищих навчальних закладів, які були зарезервовані для цього. Я бачила деякі з них, вони не є надто комфортними. Ми зараз, як то кажуть, зосереджуємо свої зусилля, щоб покращити комфортність. Я знаю, що людям маломобільним важко, бо це лише перші поверхи можуть бути так, для таких людей зарезервовані. Людей маломобільних багато, є відповідні геріатричні заклади, але вони теж зараз потребують розширення. І, звичайно, треба допомагати областям, які приймають у свої громади і заклади, і старших людей, бо їм теж не вистачає фінансової підтримки.
Коли ми дивимося на кадри, як вивозять людей, то ми бачимо, що завжди, ну, майже завжди машина ще упакована тваринами, тому що люди, люди везуть з собою своїх собачок, котиків, дехто кіз вантажить і вивозить, тому що не можуть без них. А куди їх дівати?
І це теж проблема. Ви дуже правильно зараз ставите акцент. Дійсно, з тваринами важко поселитися в М Т П, в місця тимчасового перебування, важко заселитись в гуртожитки. Є, звичайно, зараз деякі рішення, тобто громадські організації беруть на себе утримання вольєрів спеціальних, так, і люди дають своїх е, домашніх улюбленців туди, але це теж не вирішення проблеми, бо, до прикладу, е, котик чи собачка були кімнатними, і їх потрібно теж розселяти. І ми на сьогодні знаходимо можливість і розмовляли з місцевою владою, і з громадськими організаціями, щоб люди дійсно зважувались виїхати, знаючи, що їм буде куди заселитися. Є ще одна проблема – це люди без документів. В силу обстрілів трапляється так, що у людини немає документів, або згоріли, або старого зразка. Людей відмовляються поселяти в місця тимчасового проживання. То я зараз звертаюсь до місцевої влади, візьміть на контроль, щоб людям не відмовляли поселити їх в заклади, якщо це маломобільні, старші, хворі люди, або в місця тимчасового проживання. Поселіть, а потім будемо розбиратися з документами.
І в такому випадку можна ж задзвонити на гарячу лінію міністерства, правильно? Якщо сталася така ситуація, що людина втратила документи і її не приймають на поселення.
Так. Так, задзвоніть до нас п'ятнадцять сорок вісім, ми допомагаємо таким людям і поселитися, і відновити документи.
Спасибі вам велике за те, що долучилися. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучалася до нас.